Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо швидкі, смачні міні-піци гаманці. Бездріжджове тісто для піци робити простіше, ніж класичне на дріжджах. Для його приготування нам знадобляться лише борошно, вода, олія, сіль і розпушувач. Начинку можна використовувати будь-яку на ваш смак. В результаті виходять смачні міні-піци. Цю страву можна взяти з собою на обід, а також використовувати як закуску. У миску виливаємо воду, додаємо сіль і цукор. Перемішаємо. До борошна додаємо розпушувач і просіємо у воду. Додаємо олію і замішуємо тісто. Формуємо з тіста кулю. Накриємо мискою або харчовою плівкою і залишимо на 15 хвилин при кімнатній температурі. Через 15 хвилин помісимо трохи тісто і ділимо його на 8 рівних частин. Кожен шматочок формуємо у кульку. Розкачаємо тонесенько кульки у кружечки. На поверхню додаємо трохи олії і змащуємо всю поверхню кружечка. Накладаємо одну половинку кружечка на другу. Можна випікати їх без начинки, а потім начинити їх, наприклад, овочами. А можна начинити їх сиром, шинкою та овочами відразу. Я викладаю на одну половинку тертий сир, а другою накриваю. Але кінчики не защіпую.
Викладаємо міні-піци на деко, застелене пергаментом, а зверху присипемо їх трішечки манкою. Ставимо випікатися у попередньо розігріту до 200 градусів духовку приблизно на 20 хвилин. Мої міні-піци гаманці готові. Бачите, вони легко відкриваються. Тож я начиняю їх помідорами. Я попередньо порізала томати на шматочки, посолила їх, додала спецію орегано і листочки базиліку і приправила олією. Ось такі вони тоненькі, хрусткі і зі смачною начинкою. А саме головне, готуються дуже швидко. Друзі, спробуйте! А якщо вам сподобається цей рецепт, буду вдячна вам за вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!